Використання Excel в аналітичній лабораторії. Ну, ми з вами давайте будемо робити деякий по ходу, будемо робити деякий вступ і далі зараз деякі оглядові речі. В принципі, Excel – це електронні таблиці, програма для редагування і використання електронних таблиць, яка має свою історію, мені здається, взагалі кажучи, з якихось там початку 90-х років. Як ви бачите, там я навіть цікаво, я навіть не задумувався, якого року була версія 2. Ну, наразі ми користуємося версіями 21-22 року і будемо орієнтуватися в основному на цю версію. В принципі, ви бачите, що версії Excel за своє із час свого існування було досить багато. І в кожній з версій є зміни або доповнення. Іноді ці зміни або доповнення були достатньо суттєвими. Особливо це стосується, починаючи версії Excel, починаючи з 2007 року. В нових версіях Excel додані нові функції, а в деяких функціях відбулася зміна синтаксису деяких з цих функцій. На виході це привело до втрати сумісності між версіями Excel. Це нюанс, який треба пам'ятати. В Excel взагалі працює принцип зворотньої сумісності. Більш нові версії можуть працювати зі старими версіями, але не навпаки. Найбільш суттєва різниця відбулася на межі 2003 версії 2003-2007 рік. Там відбулося дуже суттєві зміни. Взагалі була використана, навіть була інша структура файлів, <coughs> змінилася при цьому. Ми будемо орієнтуватися в нашому курсі на Excel 2016, 2019, як такі, які зараз є, я б сказав, найбільш поширеними і які в найбільшій мірі вони сумісні ще один з одним, ну і найбільш поширені в організаціях. На що я хочу звернути вашу увагу, що якщо ви працівник достатньо великої організації, достатньо великої лабораторії, і у вас існує багато комп'ютерів, на яких ви працюєте, в тому числі використовуючи Excel, це може бути і відділ якості, відділ прийому реєстрації зразків, це відділ де, власне, відбувається випробування. Дуже строго рекомендовано, дуже серйозно рекомендовано, щоб в організації, якої б величини вона не була, у вас була одна версія Excel на всіх робочих станціях, на всіх робочих комп'ютерах. Інакше можуть виникати проблеми і помилки при відкриванні і збереженні файлів, в тому числі можливі деякі, як я казав, втрата деякої сумісності між файлами. Це призводить до негативних наслідків, особливо при користуванні формулами і чимось подібним. Формули, макроси і багато інших речей. Отже, ну, взагалі правила хорошого тону праці з Excel – це те, що в лабораторії або організації була одна версія Excel на всіх робочих комп'ютерах. Отже, ну, про всяк випадок я зупинюсь. Давайте, з чого ми взагалі з вами почнемо. Ми з вами почнемо з того, що необхідно собі кастомізувати, як кажуть, Excel, налаштувати Excel під себе, для зручності. Насправді це досить серйозно і корисно, щоб як мінімум працювати з Excel було зручно і приємно. Ну і ще раз я хочу наголосити, що більшість таких речей щодо налаштування, вони бажано також повинні дублюватись на всіх комп'ютерах, з якими працює ваша лабораторія. Щодо налаштування Excel. <coughs> Щодо налаштування Excel. Якщо у вас Excel 2007 року, то налаштування Excel відбувається через клік на... Так, давайте я зараз переключусь, тут буду дещо показувати. Клік на кнопці Office і виникає опція «Параметри Excel». Для версії Excel 2010 або старше вам необхідно клікнути на іконку «Файл», і в самому низу є кнопка «Параметри», де є налаштування, власне, параметрів Excel для роботи. Багато з цих параметрів, ну, там корисно почитати. Я думаю, що для більшості спеціалістів все буде інтуїтивно зрозуміло, але, тим не менш, на деяких речах, які є особливо важливими при налаштуванні Excel, ми з вами зупинимося. Отже, файл параметри. Перший розділ, з яким вам треба, який є найбільш важливий, Це розділ формули. І параметри, власне, далі формули. На відкрившися вкладці з параметрами Excel нам треба клікнути на формули. З'являються деякі обчислення, деяка таблиця з налаштуваннями. І саме важливе для нас це є те, що називається стиль ссылок R1C1. В принципі, вам треба впевнитись, що тут не стоїть помітка, тобто для нашої з вами більш зручної інтерпретації використання Excel нам треба працювати так, щоб тут не стояла дана помітка. Я покажу, на що це з вами далі вплине. Крім того, друга із найбільш важливих речей, з якими оце вже штука навіть більш важлива, ніж стиль ссылок, це з одного боку зручно, з іншого це просто питання зручності. А от те, що стосується параметрів, які я зараз покажу, це вже питання сумісності Excel з різними речами. Значить, вкладка параметри Excel, додаткова вкладка, яка називається «Дополнительно». І отут цікава штука, це использовать системные разделители. В принципі, за допомогою оцієї опції можна налаштувати системний знак, вірніше, взагалі знак для цілої і дробної частини числа. На що хочу звернути вашу увагу, що з точки зору Excel десятковий роздільний знак крапка або кома – це не одне і те саме. Тобто Excel, якщо вибрати «Использовать системные разделители», то Excel буде використовувати як відмітку для десяткового розряду те, що у вас налаштовано в Windows, а Windows, швидше за все, якщо у вас українська чи російська версія Windows, то у вас стоїть кома. Але можна налаштувати і крапку. Навіщо це взагалі штука потрібна?